Напружена ситуація на Харківщині. Росіяни збирають сили поблизу Вовчанська та річки Оскіл. Попередній крок виконано. Україна стала ще ближче до ЄС. Новий поворот в історії з мобілізацією скандального Романа Насірова. Вітаю, з вами Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Атаки на Харківщині продовжуються і посилюються. Окремо виділяється Вовчанський напрямок, який є найактивнішим. Росіяни завозять свіжу живу силу та підтягують техніку. Як розповів пресофіцер бригади «Форпост» з позивним «Чорнило», це може свідчити про підготовку до більш масштабних наступальних дій. За його словами, ймовірно, перекидання особового складу відбувається з меж проведення Курської операції.
Північні, південні околиця Вовчанська, це, напевно, пов'язано з умовним там закінченням Курської операції, більше підтягненням на е, Сумський напрямок. Е, на наш напрямок також заводяться свіжі резерви ворога, е, намагаються проводити ротацію, дещо підтягують техніку, можливо, готують якісь там більш кардинальні наступальні дії, і їм потрібен більш, так скажемо, свіжий особовий склад.
Російські війська продовжують спроби створити переправу через річку Оскіл для забезпечення своїх підрозділів на іншому березі. Про це повідомив речник оперативного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, певну кількість сил окупантам вже вдалося перекинути до річки. В цьому районі українські захисники вже знищили кілька мостів, проте росіяни не полишають спроб відновити логістичні маршрути.
Їм вдалося, що коли вона була замерзла, перекинути туди певну кількість сил. Їм не вдається ці сили ефективно постачати, ну, ефективно забезпечувати. Тому зараз вони активно намагаються вибудувати там хоч щось відносно постійне, щоб не кидати човнами, а вибудувати там щось на кшталт переправи.
сто сорок дев'ять бойових зіткнень нарахував на фронті за минулу добу наш Генштаб. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Наші захисники зупинили там сорок наступальних дій агресора поблизу шістнадцяти населених пунктів. На другому місці за активністю бойових дій Лиманський напрямок, де російські окупанти вдалися до двадцяти семи атак. На Курщині підрозділи Сил оборони України відбили дев'ятнадцять атак російських загарбників. Кількість штурмів, техніки та військових Р Ф нині на фронті значно менше, ніж була місяць тому, зазначив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія одинадцять» Павло Лакійчук.
Не тільки Ковш, довкола Покровська, на північний схід, це траса Покровськ-Константинівка, там важкі бої, Торецьк і на південь від Торецька. Теж спроби прорвати нашу оборону у ворога. Ну і, і південніше Це Новопавлівський напрямок, це Константинополь, Богатир, теж ідуть важкі бої. Ворог намагається вклинюватися по всій лінії оборони.
Зе Ес У прорвали кордон на Білгородщині, подолавши міні-поля і зуби дракона. На це оборонне укріплення росіяни витратили понад десять мільярдів рублів. Відео наступу показав двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Там кажуть, після прориву української армії на Курщині окупанти посилили усі кордони, аби завадити новим атакам Зе Ес У на інших напрямках. Однак безуспішно. Власне, про саму операцію на Білгородщині стало відомо кілька днів тому. За словами українського президента Володимира Зеленського, цей крок було зроблено задля захисту Сумської та Харківської областей, які межують із Білгородською. Китайці, що воювали у складі армії Ер Еф, потрапили до полону на своєму ж першому бойовому завданні. Про це вони розповіли під час допиту слідчими Ес Бе У. Одного з полонених росіяни завербували ще у Китаї. Інший нібито приїхав до Москви туристом, однак через гроші пішов воювати. Обидва фігуранти підписали контракти з Росармією лише за кілька місяців тому. За даними спецслужб, китайські військові вже масово воюють проти України в лавах російської армії. Їх близько ста п'ятдесяти. Ще сотня проходить відбір на військову службу.
Зрозуміла схема, як вони їх вербують. Одна зі схем через соцмережі, зокрема TikTok та інші китайські соціальні мережі, де руські розповсюджують рекламні ролики. Офіційний Пекін про це знає. Росіянами через китайські соцмережі розповсюджуються рекламні ролики про вербування, не таємне вербування. Це важливо. Володимир Зеленський, президент України.
Україна повністю виконала необхідний попередній крок до вступу в Є С і її майбутнє в Європейському Союзі, заявила під час прес-конференції верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. При цьому головна дипломатка Європи похвалила Україну за те, що в часи війни їй вдалося зробити значний прогрес щодо реформ, яких вимагає Є С.
Ми зазначили важливий прогрес у скринінгу. Україна повністю виконала попередній крок, необхідний на шляху до вступу. Не буде скорочень, шорткатів, підхід як для всіх. Хочу запевнити, що ваше майбутнє у Є С. Ми будемо спільно працювати для цього. І чекаємо, що цей день настане якомога швидше, коли ми привітаємо Україну як члена Є С. Кая Каллас, верховна представниця Є С із закордонних справ.
Україна має свої червоні лінії стосовно деталей угоди зі Сполученими Штатами Америки про рідкісноземельні метали. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції з представниками Єврокомісії. Він повідомив, робота над угодою триває і наприкінці тижня українська делегація вирушить до США.
По-перше, це наша конституція. По-друге, це наше прагнення до членства у Є С і наші європейські зобов'язання. Також це міжнародне право. Також ми розуміємо, що це має бути партнерська угода з рівними умовами для обох сторін. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Дональд Трамп зробив паузу у новій митній політиці. Очільник Білого дому призупинив підвищені тарифи на імпорт товарів на дев'яносто днів, а також знизив взаємні мита для більшості країн на десять відсотків. Щоправда, на кого саме буде поширюватися це рішення, він не поточнив. Утім, зазначив, що понад сімдесят п'ять країн хочуть переглянути запроваджені торговельні угоди. Виключенням став Китай. Для Пекіну Трамп оголосив про негайне підвищення тарифної ставки до ста двадцяти п'яти відсотків. Це черговий дзеркальний крок на рішення Китаю про підвищення мит у відповідь. Мобілізацію колишнього голови Державної фіскальної служби Романа Насірова скасовано, повідомили у Збройних силах України і вже розпочали службове розслідування. З'ясовуватимуть, чи законно його мобілізували. Вже відомо, призвали Насірова, бо заявив, що хоче служити добровільно. Нагадаю, Романа Насірова, екс-голову Державної фіскальної служби, підозрюють у отриманні хабара у понад сімсот мільйонів гривень. Він перебуває під слідством. Торік у травні вийшов під заставу. І наостанок. Весна вміє дивувати. Сьогодні Карпати засипало снігом і місцями кучугури досягали метра заввишки. На горі Піп Іван температура опустилася до мінус десяти градусів. Про таке повідомляють гірські рятувальники Прикарпаття. За даними Укргідрометцентру, щонайменше до суботи буде зберігатися похолодання, а вже з наступного тижня обіцяють потепління до плюс двадцяти. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».